Медитація сили та розкриття внутрішнього потенціалу. Ви і є сила. Ви можете більше, ніж уявляєте. Ваш внутрішній потенціал надзвичайно потужний. Варто лише розкривати його. Отож, займайте зручне положення тіла, щоб вам нічого не заважало. Заплющуйте ваші очі, провідчувайте, як ваше тіло повністю розслабляється. Ви у безпеці, і вам безпечно відчувати розслаблення і тотальний спокій. Всі ваші думки розвіюються. Контакт з собою налаштовується настільки, наскільки ви зараз готові. Тепер відчуйте своє серце. Уявіть своє серце. Так, як вам зараз це приходить, так, як ви зараз можете це побачити. Провідчувайте, як ваше серце відкривається вам. І ви тотально готові отримувати відповіді від вашого серця, від душі. Ваша здатність уявляти і відчувати посилюється. У вас точно вже є здатність ясно бачити та ясно відчувати. Робіть глибокий вдих, глибокий видих.
І уявіть себе біля моря. Воно спокійне, красиве. У цьому морі, біля якого ви зараз, є сила. І його енергія допомагає вам розкритися, розкритися самому собі. Підійдіть до берега і дозвольте собі зайти в море, окунутися в його енергію і відчуйте, як ця енергія наповнює вас силою, яка дозволяє вам обирати бажаний шлях життя. І також його енергія допомагає вашому внутрішньому потенціалу розкритися більше, ніж він був розкритий до цього. Зараз ви виходите з моря і бачите перед собою скриню, всередині якої заховані скарби, що означають ваші сильні сторони і таланти. Підходьте ближче до скрині, сміливо відкривайте її. Подивіться, як багато там дорогоцінного каміння, прикрас, золота. І все це про ваші таланти, здібності та сильні сторони.
Візьміть в руки щось з цих скарбів, що вам найбільше подобається. І, тримаючи це в руках, відповіді на наступні питання прийдуть вам дуже легко. Запитайте в себе, а в чому моя сила? А в чому мій потенціал? І які мої сильні якості? Довіряйте тому, що вам приходить. Запам'ятовуйте відповіді, адже вони дуже цінні і важливі. Кладіть скарб, який ви тримали, назад у скриню. Закривайте її. Подякуйте за досвід, який щойно відбувався з вами, за усі відповіді, відчуття. Пам'ятайте, що ви дуже талановита людина. Ваших проявів чекає світ. Все, що вам зараз приходило, заземляйте, дійте, проявляйте. Повільно повертайтеся у своє тіло, у момент тут і зараз. Обережно порухайте тілом. Обійміть себе за пророблену роботу над собою, за отримані відповіді.
Обов'язково розвивайте свої таланти та здібності. Ваш внутрішній потенціал надзвичайно глибокий і сильний. Робіть глибокий вдих, глибокий видих, розплющуйте очі. Я надсилаю вам дуже багато любові. А ви діліться в коментарях, як вам медитація і чи вдалося отримати відповіді.